Мої вітання! Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. На календарі вівторок, 20 грудня, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Президент України Володимир Зеленський відвідав Бахмут.
Бажаю, щоб ваше сонце, це наші діти, сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували.
Де шукати воду? Чи працюють у Покровську свердловини з питною водою?
Дуже якісно, дуже гарно. Дякувати, що так організовано, все прекрасно.
У Мирнограді пройшла апаратна нарада.
З початку періоду було 337 звернень за паливною деревиною, 333 задоволення, 4 відмовлено. З початку року вже зможуть отримати.
У Покровську товариство Червоного Хреста видає гуманітарну допомогу.
Мы выдаем наборы для переселенцев, которые пострадали от военных действий с 24 февраля, многодетным семьям.
Моя новорічна мрія. Команда Сергія Андрійченка запрошує всіх на святковий ярмарок та оголошує конкурс малюнків. Головний атрибут новорічного столу. Скільки коштуватиме салат олів'є у цьому році?
Конечно, оливье уже точно будет. Оливье точно будет. <laughs> Елка не знаю, оливье будет.
У Покровську відкрилася виставка селидівської художниці.
Ця виставка є свого роду унікальною, адже вона поєднує собі класичну живописну виставку та філософські розсудження на тему війни, творчого шляху та в цілому мистецтва України.
Починаємо випуск новин традиційно з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Упродовж доби окупаційні війська Росії атакували 17 населених пунктів. Загинули та дістали травм цивільні мешканці. Під ворожим вогнем перебували міста Костянтинівка, Авдіївка, Бахмут, Лиман, Залізне, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, Щербинівка, села Времівка, Диліївка, Карлівка, Веселе, Орлівка, Кам'янка, Ласточкине, Красногорівка. Рашисти застосували проти мирного населення авіацію, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерію та міномети. Зруйновано та пошкоджено 15 цивільних об'єктів, 10 житлових будинків, лікарня, готель, автомобілі. Авіацію окупанти били по селах Кам'янка, Веселе та селищі Велика Новосілка. З градів завдали ударів по селу Ласточкине, Времівка та місті Авдіївка. У всіх випадках інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. Зафіксовано ракетний удар із ЗРК С-300 по Костянтинівці. Пошкоджено інфраструктуру. За попередніми даними, люди не постраждали. З ураганів рашисти накрили Лиман, поцілили в лікарню та три багатоквартирних будинки. Є травмовані. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо загиблих у містах Бахмут, Залізне, а також поранених у селищі Очеретине, Щербинівка та місті Бахмут. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні в Донецьку область до незламного Бахмуту завітав президент України Володимир Зеленський. Подробиці дивіться далі. 20 грудня президент України Володимир Зеленський побував із робочою поїздкою в Донецькій області, де зустрівся з українськими військовими, які обороняють місто Бахмут.
Перш за все, хочу вас привітати, особливо тих, у кого є діточки. Вчора був День Святого Миколая. Бажаю, щоб ваше сонце, це наші діти, сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей.
Глава держави відвідав передові позиції однієї з механізованих бригад, основний склад якої протистоїть ворогу на підступах до міста.
Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. Я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%.
Президент України вручив військовослужбовцям державні нагороди. Їх отримали воїни механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових, танкових, артилерійських та аеромобільних підрозділів.
На ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, і стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців, тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю.
Також глава держави та всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які назавжди залишилися на полі бою. Сьогодні вранці через ворожий обстріл було знову знеструмлено Карлівську фільтрувальну станцію. Чи працюють свердловини з питною та технічною водою у різних районах Покровська? Відповідь на це питання дізнавались мої колеги.
Відсутність централізованого водопостачання уже давно одна з найголовніших проблем мешканців Донеччини. Сьогодні близько 11:30 у черговий раз була знеструмлена Карлівська фільтрувальна станція, і мешканці Покровська знову залишилися без централізованого водопостачання. Тож ми вирішили перевірити, як працюють свердловини у деяких районах міста. Тиждень тому мешканці району Динас взагалі залишилися без водопостачання, адже на облаштованій свердловині на території насосної станції номер 3 сталася поломка. Сьогодні мешканці Динасового району уже можуть набрати води. Зазначають, що якість непогана.
Як тільки закінчується, так і беру. Дуже якісно.
Беру все время с открытия. Работает отлично.
По графику, воды хватает всем.
Раз на месяц себе и бабушке. Да ничего так вроде бы, нормальная вода. Осадка нету, горечи нету.
З 1 грудня графік роботи свердловини змінився. Набирати воду мешканці можуть з 8 години ранку до 16:30. А ось мешканці мікрорайону Лазурний скористатися альтернативним джерелом водопостачання, яке так помпезно відкривали Требушкін і Добровольський влітку, не можуть. Наразі свердловина з невідомих причин не працює, і тут неможливо набрати ані технічну, ані питну воду. Тож мешканцям знову доводиться шукати місця, де набрати води. Усе більше і більше людей облаштовують самостійно свердловини та заводять їх у квартири. Проте виливається їм це не в 1000 гривень. Особливо це б'є по кишеням пенсіонерів та малозабезпечених родин. І люди у черговий раз лишаються сам на сам зі своїми проблемами.
Двоє жителів Покровського району потрапили на гачок шахраїв. У місті Селидово 58-річному чоловіку зателефонували нібито з банку і повідомили про необхідність пройти авторизацію. Потерпілий погодився, і йому почали надходити смс із кодами, які він повідомляв незнайомцю. Після цього з рахунку чоловіка зникло понад 15 тисяч гривень. У Мирнограді до поліції звернулася 33-річна жінка. Їй також телефонував псевдобанкір, який повідомив, що її картку намагаються зламати. Довірлива жінка виконала вказівки незнайомця і в результаті втратила понад 50 тисяч гривень. За даним фактом, поліцейські відкрили кримінальні провадження. У Мирнограді відбулася апаратна нарада. Про що говорили керівники установ та комунальних закладів? Дивіться у наступному сюжеті.
Вчора, 19 грудня, у Мирнограді відбулася апаратна нарада, на якій керівники установ міста доповіли про стан справ у громаді. На доповідях, які забезпечують критичну інфраструктуру, начальник Мирноградської МВА сконцентрував найбільшу увагу.
Канализационным сетям устранено 54 засора. Произведена ревизия насосного оборудования в НС-5 и КНС-9.
ТБО СГОС из частного сектора вывозится по графику. На прошлой неделе была проведена комиссия на развозку дров. 120 адресов начинаем на этой неделе работать. Так, в общем, проводили уборку вокруг контейнерных стоянок. На прошлой неделе убирали Даманский и Западный.
В місті продовжується підвоз води як питної, так і технічної. Графіки узгоджуються. Про стан роботи Мирноградської лікарні доповіла головний лікар Мирноградської центральної міської лікарні Ольга Гостєва.
Больница работает в штатном режиме. На стационарном лечении находится 177 пациентов, 485 сотрудников на рабочих местах.
Вода есть, свет есть, тепло есть, генераторы в случае чего готовы к работе, запас топлива есть 3300 литров, и на заправке у нас еще 5 с лишним тысяч.
Лікарі первинної ланки також працюють у штатному режимі. За тиждень на прийомі у лікарів було 1352 особи.
По COVID-19 на амбулаторном лечении находится всего лишь 5 человек. По поводу генератора. Сегодня перечислили деньги, казна перечислила деньги, оборудование все нам завезли, завтра забираем и начинаем подключать это на поликлинике.
Також у місті працюють всі соціальні програми.
З місцевого бюджету підготовлені платежі на матеріальну допомогу на поховання в екстрених випадках, поштовий збір, а також допомога членам сімей військовослужбовців, відшкодування видатків зубопротезування пільгової категорії громадян. Протягом з початку періоду було 337 звернень за паливною деревиною, 330, 333 задоволення, 4 відмовлено. З початку року вже зможуть отримати. Крім цього, гуманітарна допомога по співдії отримала 150 наборів, 21 особа вже отримала. І готуємо списки малозабезпечених осіб на 135 осіб для забезпечення 3 тонни вугілля через Міжнародну організацію міграції.
Протягом наради було намічено план роботи комунальних установ та підприємств на цей тиждень.
У Покровську Товариство Червоного Хреста видає гуманітарну допомогу. Хто може отримати продуктові набори? Дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
З понеділка, 19 грудня, Товариство Червоного Хреста України розпочало чергову видачу гуманітарних наборів від Всесвітньої продовольчої організації.
На протяжении 8 месяцев Покровская районная организация Общества Красного Креста Украины раздает продуктовые наборы от Всемирной продовольственной программы. Мы выдаем наборы для переселенцев, которые пострадали от военных действий с 24 февраля, многодетным семьям.
Також продуктові набори можуть отримати люди похилого віку, пенсія яких не перевищує 3 тисячі гривень, та мешканці, які ще ні разу не отримували допомогу від червня поточного року.
Они должны предоставить мне или смс-очку, показать, что у них такой доход, или же справочку с пенсионного фонда.
Аби отримати харчовий набір, мешканцям потрібно надати наступний пакет документів.
Переселенцев. Это нужна справочка от переселенцев, которые именно 24 февраля зарегистрированы, ну, позже, после 24 22 года, паспорт и код. И дальше, которые местные жители, они должны, скажите, указать, какой доход у них, паспорт и код у них.
Товариство Червоного Хреста цього разу від Всесвітньої продовольчої організації отримало менше наборів, ніж очікувалось, тому видати харчові набори можуть не всім категоріям населення.
Получили только 1000, поэтому мы, ну, другие категории не затрагиваем, которые получали в течение уже этих 8 месяцев, поэтому такая сегодня у нас ситуация.
У гуманітарні набори входять продукти, які не потребують особливих умов зберігання та довго залишаються свіжими.
В эти наборы входит у нас мука 5 килограмм, 8 баночек консерв у нас выходит, баночка подсолнечного масла и 2,5 килограмма макаронных изделий.
Отримати гуманітарні набори мешканці можуть з понеділка по четвер з 9 до 13 години дня.
Потяг Святого Миколая привіз подарунки для дітей Донеччини. Сьогодні потяг Святого Миколая у Слов'янську та Краматорську, а далі попрямує на звільнені території Харківщини та півдня України. Всього подарунки отримають 30 тисяч дітлахів. Команда Сергія Андрійченка оголошує конкурс малюнків «Моя новорічна мрія» та запрошує всіх на святковий ярмарок. Подробиці дивіться далі.
Рік, що минає, був складним для українців і дозволив усім зосередитися на дійсно важливому – на нашій перемозі, підтримці рідних та сім'ї, здоров'ї. Навчив розуміти цінність щоденного звичного життя і навчив чекати чогось хорошого, новин, змін чи навіть дива. На новорічні та різдвяні свята чекають усі без виключення, і діти, і дорослі, адже це пора незабутніх вражень і казковості. Команда Сергія Андрійченка завжди радувала маленьких мешканців Покровської громади яскравими та веселими заходами, солодкими подарунками. Цей рік не став виключенням, адже Сергій Андрійченко і його команда розуміють, як важливо зараз продовжувати вірити у дива, як важливо відволікати дітей від того, що відбувається навкруги, як важливо подарувати їм тепло та посмішки. Напередодні Дня Святого Миколая у Покровську відбулося свято відкриття новорічної ялинки та привітання дітей. Цей захід дуже сподобався і малим, і дорослим, які хоча б на деякий час змогли забути про страшні події, які відбуваються у нашій країні.
Позбавляти дітей свята неправильно, вони не мають бути обділені увагою, адже вони і так живуть біля лінії фронту, періодично чують звуки вибухів, проживають цю війну, як дорослі. Наша команда багато років дарувала діткам Покровської громади віру в диво. Продовжуємо це робити і зараз. Ми вирішили організувати для маленьких покровчан декілька веселих заходів, які допоможуть їм відволіктися від сірих буднів та страшних подій, гарно провести час і знайти нових друзів. Я завжди казав, що людина – головна цінність кожної громади і нашої країни загалом. Сьогодні вони, як ніколи, потребують підтримки, розуміння, піклування. І місцева влада не має про це забувати. Бюджет Покровської ОТГ дозволяє провести святкові заходи та приділити увагу тим діткам, які продовжують залишатися в громаді. Та, напевно, це не цікаво приїжджим замам та керівництву громади, адже їхні діти тут не живуть. Білий ведмедик, якого ми запросили на відкриття ялинки, так сподобався всім присутнім, викликав стільки позитивних емоцій і у батьків, і у дітей, що ми вирішили організувати новорічний Ярмарок та запросили цього казкового героя знову, щоб знову побачити теплі посмішки дітей, щоб знову подарувати їм радість та незабутні відчуття казковості, подарувати віру в диво. Ми в силах робити чудеса і дарувати радість як самі для себе, так і для інших, каже Сергій Андрійченко, депутат Покровської міської ради.
Отже, у неділю 25 грудня у парку «Ювілейний» біля кафе-бару «Треплушкін» на маленьких мешканців Покровської громади та їх батьків чекатиме святковий ярмарок та велетенський пухнастий ведмідь. Також для малечі оголошується конкурс малюнків «Моя новорічна мрія». Намалюйте свої найзаповітніші бажання. Приносьте малюнок на ярмарок 25 грудня та отримуйте солодощі від казкового гостя.
Майже кожен з нас не уявляє святкового новорічного столу без традиційного салату олів'є. Чи готуватимуть його цьогоріч покровчани та скільки потрібно витратити грошей на продукти для цього салату, дізнавались журналісти телебачення Капрі.
Українці, незважаючи на війну, не відмовляють собі у задоволенні зустрітися з рідними та близькими за новорічним столом, щоб бути поряд у цей складний період для нашої країни. Незабаром столи українців прикрашатимуть атрибути новорічного столу, одним із яких є традиційний салат олів'є. До нового року в Україні подорожчала низка продуктів, у тому числі і необхідних для приготування цього салату. Тож знімальна група телебачення Капрі вирішила дізнатися, скільки обійдеться у цьому році така знайома страва на новорічному столі.
Ковбаса варена маємо в асортименті від 80 гривень і вище. Розраховують люди по своєму гаманцю. Є великий асортимент вареної ковбаси. Також до новорічного столу ми маємо і моркву, картоплю. Картопля у нас 10,90, морква 35 гривень. Ми маємо солоні огірки, баночка коштує 55 гривень. Та також, хто хоче, ще додає свіжий огірок. Ціна 89,90.
Як розповідає продавчиня, для салату олів'є все є у наявності.
У нас є асортимент яєць від 68 гривень, 68 за десяток, 75 і 79,50. Зелений горошок зараз в акції жестяна баночка 33,50 і 59. Майонез 27 гривень і вище. Там процентність майонезу і кількість його знаходження. Покупці є, люди скупляються, тому що олів'є – це атрибут новорічного столу. Так що люди стараються хоч трішечки, ну, купувати.
Проте овочі для новорічного салату можна придбати на ринку за такими цінами: моркву 30-32 гривні за кілограм, картоплю за 10-11 гривень за кілограм, солоні огірки 100 гривень за кілограм. Ціни на ринку не сильно відрізняються від цін у магазинах.
От 54 и до 58 как бы приемлемые цены на яйца. Люди очень много берут, готовятся, естественно, как бы там ни было, праздник все-таки есть праздник.
Люди готовятся к празднику.
30 и 40 майонез и горошек 25 и 30 перед праздниками.
Берется все.
А чи будуть цього року покровчани готувати цю традиційну новорічну страву?
Обязательно, без него никак. Оливье в первую очередь.
Будем, а куда ж деваться? Хоть чуть-чуть надо ж. Внуку поприходят, надо ж. Немножко. Каждый год там любим.
Это и другие, и оливье готовим. Немножко приберегли денег, поэтому так в семье сядем все равно. За мир выпьем, за победу.
У меня два брата воюют, как я буду Новый год отмечать?
Конечно, оливье уже точно будет. Оливье точно будет. <laughs> Елка не знаю, оливье будет.
Все равно будет, да. Но настроения, конечно, нет такого. Ну и новые сейчас салаты добавляются еще. Но оливье, как оливье, всегда присутствует. Конечно.
Как ритуал, вы знаете.
В этом году такой Новый год, что и оливье не хочется.
Тож ми вирішили порахувати, скільки у цьому році буде коштувати салат олів'є, бо це салат простий у приготуванні, інгредієнти цього салату доступні кожному. Салат розраховано на 7 порцій. Картопля кілограм 11 гривень, 300 грамів 3 гривні 30 копійок. Морква кілограм 35 гривень, 150 грамів 5 гривень 25 копійок. Огірок солоний кілограм 100 гривень, 250 грамів 25 гривень. Ковбаса варена кілограм 250 гривень, 300 грамів 75. Зелений горошок 33 гривні 50 копійок. Яйце куряче десяток 68 гривень, 5 штук 34 гривні. Майонез 40 гривень. Сіль та чорний молотий перець за смаком. Отже, салат олів'є за традиційним рецептом коштуватиме у цьому році від 216 гривень. Проте кінцева його вартість залежить від рецепту, адже їх дуже багато і кожна господиня додає у нього щось своє.
До уваги мешканців Мирноградської громади. Завтра, 21 грудня, в Палаці культури «Україна» з 10 до 14:00 будуть видаватися продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб 2022 року, які мешкають на мікрорайонах Новатор, селище Рівне, Сухецьке, Лиман, Світлий, Східний, Молодіжний та прилеглі вулиці приватного сектору. При собі обов'язково необхідно мати довідку, яка підтверджує статус ВПО. У Покровську відкрилася виставка «Пейзажний романс» художниці Селидового Анжеліки Логвіної. На заході побували і мої колеги.
Війна – це завжди руйнування, знищення, смерть. Культура, мистецтво – це творіння життя. Саме з такими думками художниця Селидового відкрила свою персональну виставку картин «Пейзажний романс».
Ця виставка є свого роду унікальною, адже вона поєднує собі класичну живописну виставку та філософські розсудження на тему війни, творчого шляху та цілому мистецтва України.
Анжеліці 23 роки, і до початку повномасштабного вторгнення вона ніколи не малювала. Художниця каже, творчість допомагає їй пережити ці нелегкі для кожного з нас часи.
Всі роботи написані мною, і це також було Свого роду показати, як можна абстрагуватися від війни, від негативних її наслідків та вчити жити далі.
Ця виставка не тільки для естетичного задоволення мешканців та гостей Покровська, вона ще носить благодійний характер.
Також ми маємо додаткову ціль – це допомогти продажею цих картин нашим захисникам ЗСУ. 30% з кожної картини ми будемо відраховувати на ЗСУ.
Дівчина також має мету допомогти одному з музеїв України.
І також ми ще, окрім доповнення української культури, ми зайнялися розвитком існуючої вже культури. Так, ми на прикладі листівочок із зображенням українських музеїв зберемо кошти на допомогу Харківському музею.
Виставка селидівської художниці у Покровську триватиме до 23 грудня.
А далі поговоримо про погоду на завтра, 21 грудня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Максимальна температура за добу становитиме плюс 1, мінімальна – мінус 3. На цьому я з вами прощаюсь. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.